Да. Насправді я хочу наголосити, що починаючи з січня 2016 року українська сторона на мінських переговорах і тристоронньої контактної групи, і гуманітарної підгрупи ставила питання звільнення історика Козловського. Насправді до сьогодні інша сторона просто його не підтверджувала. Ми знаємо, що він утримується в Донецькому СІЗО, але вони ніколи не говорили ані так, ані ні, не надаючи жодної інформації про долю Ігоря Козловського. І от мені здається надзвичайно важливим той факт, що вперше в Мінську 15 травня інша сторона підтвердила, що йому, Ігорю Козловському, винесено псевдовирок, і що вони погоджуються включити його до списків на звільнення тоді, коли ми вже остаточно узгодимо дату звільнення і остаточні списки. До цього ще, звичайно, непростий і не такий швидкий шлях, як того би хотілося, але принаймні ми маємо таку точну підтвердження, і вона прозвучала і в рамках тристоронньої контактної групи, тому що це питання і Леонід Кучма піднімав, що Ігоря Козловського включать у список на звільнення. Тепер для нас дуже важлива позиція – це все-таки добитися остаточного списку на звільнення, і тут, звичайно, воно буде не так просто, і дати. Повірте, робимо все для того, щоб пришвидшити цей важливий день, який найбільше очікують родини 128 українських заручників. На сьогодні в заручниках на окупованих територіях в ОРДО і в ОРЛО знаходиться 128 громадян України. Це цивільні, це військові, це чоловіки, це жінки. Ми маємо дві проблеми. Перша – це те, що бойовики підтверджують лише 50 з цих людей. Ми знаємо місце знаходження 70. І друге, те, що поки що вони вимагають на взаємне звільнення звільнити близько 600 людей, серед яких є і ті, хто не потрапляють під амністію через важкі злочини, і ті, хто здійснили злочини, не пов'язані з зоною АТО, і також там є ті люди, які не хочуть повертатися на окуповану територію. І тут важливо, що ми провели верифікацію цих осіб, які не хочуть повертатися на окуповану територію. Цей етап ми завершили.